І в шоу-бізнесі, навіть якщо подивитися п'ять років тому і зараз, якось серед артистів стало абсолютно нормальним говорити відверто, не приховувати. Не хочеться, боже, не дай Боже, щоб ніхто не дізнався, що я там, е, що я гомосексуал, не дай Бог, щоб ніхто не дізнався, що я лесбійка. Ну, ну, знають, і все. От ми, я вирішив подивитися, згадати, хто взагалі у нас серед е, представників шоу-бізнесу українського, відомий, хтось більш відомий, хтось більш, менш відомий, е, але є відкрито заявили, зробили камінгаут і заявили, що так, я представник Л Г Б Т, і мені абсолютно по барабану, цього немає, немає нічого страшного. Один з них це е, блогер, співак, артист Олег е, Машуковський. Він був відомим по е, шоу, здається, як воно, господи, на, називається, «Мастер-шеф» на каналі С Т Б. Він здійснив е, камінгаут, коли став вже дуже відомим. Він в Тіктоці має мільйони підписників. Впевнено, він заявляв, що е, подобаються йому хлопці, але потім згодом почав говорити, що швидше за все він не гомосексуал, а швидше за все він бісексуал. Останній його скандал, до речі, пов'язаний з тіктоками, морськими котиками у одному з одеських готелів. Так само ще камінгаут у цьому році здійснив продюсер розважальних проєктів Володимир Завадюк. Якщо я не помиляюся, це буквально було минулого тижня або позаминулого тижня, коли він у себе в інстаграмі розповів, що має партнера, живе з ним разом і порадив бути іншим відвертішими, простішими, перш за все, із собою. І зробити те, що давно, про що вони давно мріяли. Е, одіозний, або навіть навіть не одіозний, а епатажний український співак Меловін, Костя Бочаров. Він здійснив камінаут кілька років тому, здається, два роки тому, прямо на сцені під час фестивалю «Атлас Вікенд». Він е- злився у поцілунку з жінкою, а потім одразу він поцілував чоловіку, підба-, підняв райдужний Л Г Б Т прапор і зі сцени заявив, що він бісексуал. А потім Меловін зізнався, що камінаут позитивно вплинув на його, в принципі, психологічний стан, тепер йому не потрібно нічого приховувати. А минулого року камінаут здійснив учасник «Холостячки два» Андрій Хветкевич. Він зізнався, що зустрів своє кохання і живе зі своїм обранцем у Колумбії. І навіть більше того, Андрій заручився зі своїм партнером. Як він брав участь в «Холостячці»? Тобто виникає серйозне питання з приводу правдивості таких шоу, як «Холостяк» або «Холостячка», що там за сватання таке відбувається. Ще одна знаменитість, яка є яскравим прикладом представників Л Г Б Т-спільноти, це травесті Діва Монро. Вона відкрито говорить про свою трансгендерні, транссексуальність, хоча операційні зміни вона з собою не робила. І, до речі, рік тому вона зізналася, що за документами вона чоловік і підлягає призову.